Привіт! Сьогодні ми зробимо повний розклад для стрільців на місяць жовтень. Подивимося прогноз на роботу, відносини і здоров'я. Почнемо з роботи. І ще подивимося для тих, хто в пошуку роботи, чи знайдете ви її. Подивимося для тих, хто працює, що ж вас чекає. І вас чекає в жовтні місяці на роботі невеликі конфлікти. Ці конфлікти будуть стосуватися роботи, но цей цикл буде завершений. В конфліктах ви зможете їх швидко вирішити. А ще вас чекає на роботі замкненість. Руху ніякого просування у вас не буде. Застой на роботі і може бути таке, знаєте, невеликі проблеми з виплатами, затримки, но під кінець жовтня це все може вирішитися, або вас чекає обновлення на роботі, щось нове почнеться для вашої роботи. Може бути таке, що вам трішечки прийдеться переобучатися на роботі. Для тих, хто в пошуку роботи. На даний час ви не зможете знайти роботу, можуть бути собеседування, но в собеседуванні ніякого руху вперед у вас не буде. Вам будуть казати, ми вам перезвонимо, і на цьому все закінчиться. Жовтень місяць для пошуку роботи для вас неблагоприятний. Відносини. Для тих, хто в бракі, подивимося, хто шукає відносини, чи знайдете ви їх. В бракі. В бракі у вас є конфлікти, в яких ви зайшли в тупик. Ви не рішаєте а, ніякі питання, ви замикаєтесь, кожен сам по собі. Прийшли додому, розсілися по різним куткам і не розмовляєте. Но ви можете працювати над своїми відносинами, почати. Головне переступити грань мовчання, бажання спілкуватися. І тоді ви зможете дойти до якогось, якогось, так би вам сказати, рішення. Ще у вас багато підозр.
страхів. Ви стоїте на грані розлучення. Ви думаєте, що вас уже нічого не може тримати. Ну, вас багато чого тримає в цьому бракі. Не руйнуйте її, а вам тільки треба порозмовляти з друг другом. І конфлікти ожидають, але вони невеликі, більше це самотність в бракі вас ожидає. Но якщо ви зможете попрацювати над своїми відносинами, то ваші відносини можуть вийти із тупика. Для тих, хто в пошуку роботи, ой, відносин, вибачаюсь, ви не знайдете відносини, вони, якщо їх хтось зустрінеться, ну це будуть відносини невдалими, неромантичними, вони ніякі будуть, можна так сказати, на один день або тиждень. Вас це таке не цікавить. Невдалий місяць для пошуку відносин. Здоров'я. Зі здоров'ям у вас, зі здоров'ям. Зі здоров'ям у вас все добре. Відклонень таких великих немає. Ви йдете на поправку, хворіти якимись застудами ви не будете. Тут більше, знаєте, таке у вас переживання, може бути невеликі головні болі і забиття. Це може бути споткнулися або десь вдарилися. І все. Так у вас все зі здоров'ям буде в жовтні місяці добре. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях свій знак. До зустрічі!